Виконуємо вправу один з розділу «Діємо» до теми десять за підручником «Інформатика шостий клас» авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять третього року випуску. Відкриємо браузер. Під час виконання вправи я буду використовувати браузер Google Chrome та перейдемо на сторінку Національного заповідника «Замки Тернопілля». Для цього в рядку адреси введемо адресу сайту замки крапка те крапка ю а, або ви також можете перейти по посиланню або кю ар-коду, який у вас є в підручнику. Заголовок сайта знаходиться на вкладці зверху, бачите, ен зе Замки Тернопілля. Титульна назва заховане в логотипі. Бачите, логотип — це є зображення. Замки Тернопілля, Національний заповідник. Крім цього, верхня частина сайту, сама шапка сайту також є зображення. Це є зображення, ось тут є, бачите, зображення. Ось це є звичайний текст донизу, а це відформатований. Бачите, накреслення жирне. Меню є посиланнями на інші сторінки, крім цього, посилання на інші сторінки є ось тут. Ось ці замки, вони ще зроблені і списком. Тепер давайте переглянемо джерело сторінки. Клацнемо правою кнопкою миші в контекстному меню. Якщо ви використовуєте Google Chrome браузер, то виберіть «Переглянути джерело сторінки». Якщо використовуєте інший браузер, то може називатися якось по-іншому. Наприклад, в Mozilla Firefox називається програмний код сторінки. Це є ейч ті ем ель розмітка даної сторінки. Бачите, ось тут багато що є в таких кутових дужках. Це так звані теги. Більшість тегів є подвійними. Тобто є відкриваючий тег і закриваючий. Закриваючий зі слешем. Хоча, наприклад, мета є одинарний тег, а не подвійний. І лінк також одинарний. Div тег блоку подвійний. Head бачимо також подвійний. Li тег списку подвійний. Бачимо, це у нас, наприклад, той текст форматований. Вітаємо вас на сайті Національного заповідника. Він знаходиться всередині подвійного тегу параграфа та тегу B, який якраз і робить накреслення жирне даного тексту.
Тег гіперпосилання, тег зображення. Бачимо, справді, логотип це є зображення. Ну, про те можна говорити багато. На цьому можна вважати, що вправа виконана. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!